На дворі вже майже ніч. Швидко темніє перед різдвяною порою. Маленький ангелик дуже втомився. Цілісінький день натирав найм'якшою ганчірочкою першу зірку. Вона має бути така чиста і блискуча, щоб кожна дитина на землі змогла її побачити, щоб промінь від неї був такий яскравий, як в ту ніч, коли народився Ісус. Тоді, більше двох тисяч років тому, зірка сяяла так, що три східних мудреці змогли дійти до маленької кошари з Божим дитям. Ну що там, маленький ангелику? Ти встиг? Бо пора вже. Чуєш? Підійшов до ангелика дорослий ангел. Вже і ангели, і люди почали співати коляди. Скоро закінчиться служба і треба сідати до святої вечері. Так, так, я дуже старався. Ти молодець. А тепер нумо доєднаймося до ангельського хору. Будемо колядкою та молитвою славити народження маленького Ісуса. Маленький ангелик за руку з дорослим ангелом пішли небесною стежкою до інших, щоб сьогодні, у святвечір, разом з усіма-усіма колядувати і радіти новій надії – Різдву Ісуса Христа. Синку, ти встиг? Підійшов татко до малого Тараса. Тарас цілісінький день прикрашав дідуха, вішав на нього яблучка та горіхи. А ще вирізав справжнісіньку зірку, щоб можна було завтра колядувати. Так, я дуже старався. Ти молодець. А тепер ідемо до церкви, щоб разом з людьми та ангелами співати колядки і славити народження Ісуса. Тато одягнув на Тараса теплу куртку, і засніженою стежкою за руку вони пішли до церкви, щоб разом з усіма-усіма колядувати і радіти новій надії – Різдву Ісуса Христа. Маленький ангелик разом з маленьким Тарасиком радісно співають різдвяних колядок. Христос народився, прошепотів Тарасик. Славімо Його! Так само пошепки відповів ангелик.